Мої вітання всім глядачам каналу НТК. Ви вже знаєте, що на нашому каналі стартував сезон сюрпризів, несподіванок та розіграшів. І тепер ви маєте нагоду отримати подарунки та грошові призи. А підготувала для вас таку несподіванку газета «Коломийська правда». Саме тому наша програма і називатиметься «Правдивий розіграш». Це ваш шанс стати багатшим лише за одну мить. Не втрачайте його. Грайте та вигравайте. Ми зробимо ваше життя ще приємнішим. Ми – це газета «Коломийська правда» та телеканал НТК. Отож, минулого тижня правдивий розіграш стартував. І хоча всім добре відомо, як люди відносяться до проведення подібних процедур, ми гарантуємо вам, що у нас все чесно. Запорукою цього є те, що ніхто з організаторів проекту не знає комбінацію цифр, які сьогодні будуть відкриті для розіграшу учасників. На початку хочу вас познайомити з правилами правдивого розіграшу. Ось у мене в руках газета «Коломийська правда». Саме в ній надрукований купон, з яким ви маєте нагоду стати трошки багатшим. Вам потрібно лише заповнити його, записавши комбінацію п'яти останніх цифр. Головний редактор газети Віктор Фітьо щосереди приноситиме мені в студію кілька телефонних карток поповнення. Ми виберемо з них одну, зітремо захисний штрих-код і оголосимо останні 5 цифр його. Той, хто переможе, отримає ще й картку поповнення, як бонус від організаторів розіграшу. І найголовніше, хто вгадає 3 цифри, отримає 500 гривень. Хто вгадає 4 комбінацію з 4 цифр – 1000 гривень. І нарешті, хто вгадає комбінацію з 5 останніх цифр штрих-коду, стане володарем 5000 гривень. Ну а перед тим, як ми з вами розпрощаємося з невеличкою розбивочкою, я запрошую до студії свого колегу Віктора Фітьо, головного редактора. Віктор, будь ласка, виходь до нас, буду радий тебе бачити. Привіт.
Добрий вечір.
Скажи, будь ласка, приніс карточки, як домовлялись?
Так, звичайно, як і обіцяв, я приніс декілька карточок.
А давай перед тим, як ми з тобою почнемо вже працювати, ти нам скажеш, що нового ти готуєш і як номер готується далі наступний.
Ну, як завжди, ми запропонуємо нашим коломиянам, нашим читачам погляд на життя коломийське очима наших журналістів. Звичайно, будуть цікаві матеріали, цікаві розслідування і інтерв'ю. Я думаю, що буде цікаво. Всіх закликаю читати нашу газету, передплачувати, якраз йде зараз передплатна кампанія. І, звичайно, вигравати з нашою газетою призи.
Ну що ж, будемо працювати?
Так.
Ну, будь ласка.
Я пропоную тобі вибрати одну із карток. Я, як обіцяв, приніс їх багато.
Давай ось цю.
Давай.
Давай. Я відриваю раз і відриваю два. А ти займайся... Ох, дивися, як не хочуть гроші. Ти займайся тим, що ти будеш стирати.
Штрих-коди розривати, стирати. Ну, я хочу сказати вам ще одне, що поки Віктор працює, поки він стирає штрих-коди, я хочу подякувати, напевно, перш за все, газеті «Коломийська правда», яка придумала ось такий цікавий розіграш. І ще хочу вам сказати одне, що якби не магазин «Перлина», ми б не мали ще й миттєвих призів, які ми бачимо на столі. Ми сьогодні знову будемо працювати і будемо розігрувати ці призи для людей, які до нас дотелефонувалися. Вікторе, як в тебе справи?
Прошу.
Є, так? Я спробую зараз підійти до нашого оператора. Наскільки це можливо, адже ви всі знаєте, що цифри на штрих-коді дуже маленькі. І спробую, щоб він показав ці цифри. Я підходжу і прошу показати ось цифри на штрих-коді. Ну що ж, я думаю, що всі бачать ці цифри, а я спробую вам зараз назвати їх ще сам. Отож, виграшна комбінація на сьогодні. 90, значить 58. Ні, брешу. Бачите, то все можна... 8, 28, 06. 8, 28, 06. Вікторе, я знаю, що багато прийшло до вас купонів. Як думаєш, є тут переможець?
Ну, я надіюся, що є.
А скажи, не шкода розлучатися з 5 тисячами гривень?
Ну, для наших читачів ні.
Скажи ще таке, чи будемо ми і надалі, проводити такі розіграші?
Ну, звичайно, так.
Ну що ж, я ще раз хочу показати. 8 28 06. Отож, іще раз, будь ласка, 8 28 06. Я сподіваюся, що всі побачили. Отож, 8 28 06. Ми вже знаємо, хто буде грати, хто буде вигравати, але ми з вами ще пограємо у невеличкі розіграші, а саме в призи від магазину «Перлина». Ну що, як вам призи? Не знаю, як вам, а мені до вподоби. От лише мені не вдасться ніколи виграти головний приз, адже творчій групі заборонено брати участь у розіграші. Так само, як і працівникам газети «Коломийська правда». Наразі ми вас познайомили із правилами розіграшу. Я вже казав, що власник газети Володимир Довганюк вирішив, що ви отримуватимете не лише грошові призи, ви ще й матимете змогу вигравати подарунки, зателефонувавши до нас в студію 38 30. Ми бачимо з вами прикраси, ось ці чудові прикраси від ювелірного магазину «Перлина». Тож телефонуйте, я бачу, мені підказують наші редактори, що до нас в студію вже дотелефонувалися. Ми поспілкуємося зараз і будемо вгадувати комбінацію трьох останніх цифр штрих-коду лоту, ну скажімо, ось цього, який розігрується. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А як вас звати?
Галина.
Галю, ви телефонуєте з Коломиї?
Так, з Коломиї.
А ви азартна людина?
Я, ну як сказати, <laughs> на НТК перше, а по Радіо Сяйво граю часто.
А ось такий набір вам до вподоби.
Звичайно.
Скажіть, срібло ваше, це ваш метал?
Ну, більше золото, але є й срібні прикраси.
Ви знаєте, я до сих пір не знаю, які останні цифри. Я мушу подивитися, якщо ви дозволите мені. Можу я дізнатися останню комбінацію останніх трьох цифр? З вашого дозволу.
Будь ласка.
Так, я вже знаю. Я вже знаю. Отож, будь ласка, називайте комбінацію з трьох останніх цифр.
Я тільки хочу уточнити, цифри можуть повторюватись.
Можуть бути дві однакові. Але ви маєте назвати точну комбінацію. Наприклад, 156 останні мають цифри бути.
А, точно. Ага. 2, 6, 0.
260. 260. Галю, дякую, що до вас телефонували. Дякую, що грали з нами. На жаль, 260 немає. Є одна цифра, підкажу для всіх наших телеглядачів, що одну цифру Галя вгадала. 260 – це не цей код. Ну що ж, телефонуйте до нас знову. Ну що ж, я хочу вам повідомити ще одну приємну новину, поки до нас телефонують в студію. Розіграш від «Коломийської правди» не закінчується. Ще цього року на вас чекатиме ще один сюрприз. 30 грудня відбудеться заключний розіграш для тих, хто підписався на газету «Коломийська правда». І ось у мене є вже макет газети, якої ще ніхто не бачив. Ось тут вказано вже про призи. А я зараз озвучу, які ж саме призи «Коломийська правда» приготувала для вас. Отож, ви можете стати володарем скутера, телевізора, холодильника, нетбука, мікрохвильової печі, пральної машини. А для мешканців Коломийщини також є сюрпризи. Можна виграти мотоблок, теля чи порося. Отож, не забувайте, 30-го треба буде телефонувати, треба буде відсилати свої купони і вигравати, знову ж таки, вигравати призи від «Коломийської правди». Ну, зараз ще раз хочу вам нагадати правила, але мені пояснюють, що вже є знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
А як вас звати?
Юра.
Юра, те ж саме запитання, азартний ви чоловік?
Так.
А вам є вже 18 років?
Є.
Є, так з осторогом сказали. Ви знаєте, що одна з цифр, яка була названа, вже є в коді оцього ланцюжка. Можете назвати нам комбінацію трьох останніх цифр?
205.
205. Тобто ви думали, яка цифра була?
0, здається.
0 була, так? 0 була. 0 ви правильно вгадали, 205 неправильно. Чекаємо телефонного дзвінка далі. І я хочу ще раз вам нагадати правила розіграшу. Для того, щоб стати учасником розіграшу, треба або підписатись на газету «Коломийська правда», або придбати її в будь-якому з кіосків чи магазинів міста. Ну і, як завжди, до нас через тиждень завітає мій колега Віктор Фітьо. Він знову принесе до мене купу карток. І я знову буду просити його затерти штрих-коди, які є на картці поповнення. Ну і коли він зробить це, я підійду до нашого оператора, покажу, і знову ви матимете нагоду виграти. Хто вгадає три останні цифри комбінації, отримає 500 гривень. Хто вгадає комбінацію чотирьох останніх цифр – 1000 гривень. І нарешті, хто вгадає комбінацію з п'яти останніх цифр штрих-коду, стане володарем 5000 гривень. І це не жарт. Ще раз кажу вам, це правдивий розіграш. Мені підказує, що телефон просто розривається. До нас телефонують, телефонують, телефонують. І я знаю, що є знову глядач. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
А як вас звати?
Галя.
Вас звати Галя?
Так.
Галочко, скажіть, ви вже телефонували до нас?
Ні.
Чи то інша Галя?
Та.
То інша Галя. Галю, ви вже знаєте, яка цифра є в комбінації з трьох останніх цифр?
Ну та, чула. 0, так?
0 є, так? Тож, будь ласка, комбінацію з трьох останніх цифр. І ось цей чарівний ланцюжок, ось цей чарівний ланцюжок буде ваш.
Постараємося.
От готові назвати?
Ну та.
Називайте.
180.
180, на жаль, на жаль, дякую, Галю. І хочу сказати, що зараз наші телеглядачі троє вже вгадало дві цифри, які є у нашому штрих-коді. Тому ми будемо чекати на ще один дзвіночок, а я хочу вам сказати таке. Якщо ви азартна людина, якщо ви поціновувач чогось доброго, то приходьте до редакції газети «Коломийська правда» на Січових Стрільців 39. Можна придбати газету там, можна придбати будь-якому кіоску, можна загалом виписати, зробити підписку на цю газету і вигравати, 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 вигравати 500, 1000 та 5000 гривень щотижня. І я хочу вам сказати, що це є не що-будь, а це є правдивий розіграш. І знову до нас дотелефонувався. Я сподіваюся, це вже останній на сьогодні глядач. Знає вже, що дві цифри є. Доброго вечора. Алло, добрий вечір.
Десь є. Алло, добрий вечір. Добрий вечір.
061.
Так, хвилиночку, хвилиночку. Давайте привітаємося. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А як вас звати?
Валентина.
Пані Валю, 061, давайте не будемо поспіхом. А ви знаєте, які вже дві цифри є? Дві цифри, які вже вгадали наші телеглядачі?
Не знаю, не знаю. Прошу. Не знаю.
<laughs> Нуль ви знаєте, і ще перед цим вгадали ще одну цифру?
0, 0. Так. 8.
<laughs> Ні, пані Валю. Пані Валю, даю вам останню можливість. Вгадали цифру 1. Є цифра 0 і цифра 1.
1.
Будь ласка, яку комбінацію з трьох цифр ви зараз назвете? І це чудове, цей набір може стати вашим. Якщо ви вгадаєте правильно.
1, 0, 7.
1, 0, 7. 1, 0, 7, 1, 0, 7. Ви як думаєте, ви виграли?
Напевно, ні, бо я нещаслива.
Ви не щаслива? А якщо б я сказав, що ви виграли, ви були б щаслива?
Була б.
На жаль, на жаль, бачите, деколи людина сама може сказати свою долю. Так, наразі ви сьогодні не щаслива, але я дивлюся, що щасливі представники газети «Коломийська правда». У них залишається на сьогодні і купони, і все, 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 що є. Давайте я ще раз вам покажу зараз виграшну комбінацію. Ще раз нагадаю, це 82806. Отож, 82806. Ви бачите зараз на екранах цю комбінацію. І я хочу запитатися у наших організаторів, чи є вже серед наших переможців саме ті люди, які вгадали комбінацію з трьох, чотирьох або п'яти цифр. І мені підказують, що на сьогодні 3, 4 і 5 цифр не вгадав ніхто. Але я хочу сказати вам ще одне нововведення наших правил. Керівництво газети вирішило так, що якщо ми не виграємо сьогодні призи 500 і 1000 гривень, вони переходять далі. І джекпот буде відтепер не 5 тисяч, а 6,5 тисяч гривень. Ну що ж, хочу вам сказати, що поки що ми... Я чую, до нас телефонують, чи є в нас ще... Ні, немає. За кілька секунд побачимося.
Ну, щоби зберегти уже інтригу, то я хочу сказати. На жаль, він настільки маленький цей код, що показати вам неможливо. 101. 101. Таким був код на нашому наборі. Що ж, хочу сказати просто. Це правдивий розіграш. Це розіграш від команди, від газети «Коломийська правда», від телеканалу НТК, від магазину «Перлина». І я хочу сказати, що вже наступного тижня в середу ми з вами розіграємо 500, 1000 та 5 тисяч, ні, не 5, 6,5 тисяч гривень. Ну, а перед тим, як попрощатися з вами, я хочу сказати, що мене звати Богдан Малецький. І, як завжди, хочу сказати вам, зграйте і вигравайте разом з нами і з газетою «Коломийська правда». Пам'ятайте, нам для вас ніяких грошей не шкода.